Єновина, друзі. Кожен українець отримає по дві тисячі гривень після сорока років. На що? Дослухайте до кінця. Одразу скажу, що це практично єдина популістична програма, яка дійсно потрібна від нашого уряду, і я її підтримую. Це програма скринінгу здоров'я після сорока років. Тобто кожен громадянин, якому виповниться сорок років, отримає на картку дві тисячі гривень. Цього недостатньо, це дуже мало. І одноразовим візитом від шістдесяти до дев'яноста хвилин він приходить або в приватну, або в державну клініку, яку обирає, і там проходить відповідний скринінг. Скринінг – це там деякі аналізи, це консультація лікаря. Ну, весь список можете подивитися в мене в телеграм-каналі, Єновина в шапці профіля, що ви отримаєте, він там вже є. І, як на мене, це дуже правильно. Це дуже правильно, що є, по-перше, свобода вибору. По-друге, що люди зможуть ці кошти використати і піти перевірити своє здоров'я. Тому що люди – це основа економіки і основа держави. Без українців не буде України, без людей не буде держави і не буде працювати економіка. І те, ця ініціатива, ну, Свириденко і уряду, вона абсолютно правильна. І я її категорично підтримую. Тому скористайтеся обов'язково, підіть, знайте про своє здоров'я. Ну і на цьому скринінгу, я так розумію, якщо будуть виявлені якісь патології, то людина далі зможе отримати інформацію і лікуватися. Тому це важливо. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйся.